Вже доброю традицією для творчого колективу гімназії «Премудрість» стало створення свята напередодні Різдва саме для тих, хто цього особливо потребує.
Сьогоднішня наша зустріч для того, щоб привітати вас з різдвяними святами, з передноворічними різдвяними святами, адже ми розуміємо, що в цей період війни, період неспокою, період викликів, які перед нами, ці діти, вони і без того потребують нашої уваги.
А тому креативна команда «Премудрості» подарувала особливим діткам з інклюзивних центрів Дубенської та Варковецької громад справжню театралізовану виставу. Але найголовніше – свою увагу, спілкування та любов. Ну і яке ж свято без подарунків та слів привітань від усіх, хто підтримує ініціативу творити добро та підтримувати один одного.
Ми даруємо світло, бо ваші сердечка світяться. Я дивлюсь на маленьких діток, я розумію, що в нас в разі чого є чим заряджати павербанки. Да, тут в дітей стільки позитивної енергії, так, що можна зарядити абсолютно все.
Хочеться побажати сьогодні нам всім, в першу чергу, це миру, міцної віри, любові і взаємної підтримки.
Хочеться сьогодні сказати подяку вам, батькам, що ви працюєте над своїми дітками, що ви надихаєте їх на те добро, яке на сьогоднішній день, ну, не дуже часто його побачиш в цьому світі. Я думаю, що спільними зусиллями, з Божою допомогою, ми вже слідуюче Різдво, яке буде в Україні, 23, ми будемо вже святкувати без цих військових дій. Так що Христос рождається.
Ну і, звичайно, така тісна та стабільна співпраця не була б можлива без відкритої та дружньої комунікації з керівниками інклюзивно-ресурсних центрів.
Ми побачили сьогодні під час свята радість в очах наших дітей. Адже ми знаємо, що усмішка у цей нелегкий час – це найважливіше. Щиро дякуємо організаторам заходу, який сьогодні організовано для діток з особливими освітніми потребами, директору приватного закладу «Премудрість» Сергію Валерійовичу, Славі Крістіан Черч за подарунки і також креативному, ініціативному колективу приватного закладу.
Серце своє ти Богові віддай, лиш Богові віддай до кінця. Бог подарує тобі любов, радість і вічне життя.